Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам і захисницям! Будь ласка, не забувайте підтримувати Збройні сили України. Це дуже важливо. Внизу, як завжди, залишаю збір. Продовжуємо збирати на пікап. Сьогодні буду знову говорити про те, як Папа Римський, схоже, влаштувався на службу до сатани, а також про те, як із Алексія Навального російська так звана опозиція ліпить Ісуса Христа. Але почнемо, звісно ж, про креветку, бо це також дуже важлива і цікава розмова. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, писати ваші коментарі, ставити вподобаєчки і тиснути на дзвіночок. Ну і поширюйте це відео також. Ну і я дуже дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Buy Me a Coffee, Patreon, а також посилання на Монобанк і YouTube спонсорство. Ви дуже допомагаєте цьому YouTube каналу. Ну, а зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Розпочнемо із історії про креветку. Ви її вже, можливо, чули, а якщо не чули, я швиденько вам її переповім. Креветку жувала телеведуча Даша Малахова. У той час, як хтось у військовій формі поруч із нею зухвало жував оселедця. Цю історію Малахова описала у себе на Фейсбуці, і я її зачитаю повністю, бо це, друзі, треба визнати, окремий жанр літератури. Отже, одна історія на ніч про війну. Сьогодні був складний день, ранній робочий ранок шостої нуль нуль, потім репетиції в театрі, робота в школі, майстер-клас. Я заміняла викладача, яка захворіла. Далі я вирішила допомогти колегам і вимила посуд в школі. Не питайте чому. І ще була одна закупка. Далі я була ніяка. Ми з чоловіком зайшли у відомий рибний магазин на Позняках і взяли собі їжу, щоб там її з'їсти. Краєм ока я побачила військового, який підійшов до діжки з оселедцем, засунув руку і дістав рибу, яку почав їсти. Ця поведінка була не те щоб дивною, а скоріше визиваючою. За декілька секунд з'явився продавець Роман. Я чула, як його кликали його колеги, який одразу взявся обслуговувати людину в зеленому одязі без ознак. Тому важко сказати, військовий він насправді чи все ж просто людина у зеленому одязі. Хоча, я думаю, це не має значення. Він доїдав на очах у всіх рибу і запитав у продавця Романа: і що мені зробиш? Налякався? Тобі треба в армію, перестанеш лякатися. Це був дуже напружений момент. Я вже давно не відчувала тривогу такого рівня, мені здалося, що всі завмерли.
Увесь середній клас, який жував там креветку, всі люди, всі військові, ветерани, батьки дітей, все зрозуміли, що це стане повсякденністю. Потім він просив переважити рибу, яку вже зважив продавець, і, не менш визиваюче, пішов на касу. Я підійшла до Романа і сказала, що він тримався круто. Продавець сказав, що сильно налякався і стресунув. Так сталося, що мій чоловік сидів спиною і тільки побачивши мою напругу, зрозумів, що щось відбувається. І коли все закінчилося, я розказала йому цей сюжет. А він спитав, ти сказала, що там зайшло, зайшло два військових? Так, саме так, другий був з нашивкою зе ес у. І мій чоловік запитав, а як другий військовий відреагував? А я навіть про це не подумала. Ця історія не має висновку. Вона просто матиме продовження, тому що війна саме і страшна наслідками і несе за собою речі, які ми тільки починаємо усвідомлювати, чи готові ми до них як, до, як суспільство. Ми сіли в машину і стали говорити, що єдиний, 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 вона пише, системний підхід підтримувати армію, сильна економіка, військова. Військові не будуть воювати безкоштовно, без обладнання та озброєння. І саме та економіка була в тому оселедці. The end. Страшна історія. Просто геноцид оселедців. Наочний приклад того, як ось така Даша поплюжить Збройні Сили України, тому що, ну, тому що може. Бо вже воно якось і нічого. Поплюжити того, хто захищає її. Я навіть говорю тут не про конкретних військових, а про Збройні Сили України, тому що Даша тут багато узагальнює, поки вона, середній клас, жує свою креветку. Власне, на те він і середній клас, аби мати право на свою креветку, на те, що різні обригоси. Я, можливо, зараз відкрию для когось велику таємницю, але в Збройних силах України є різні люди. Ну, от просто взагалі різні. Це зріз суспільства. Різні за різним вихованості, за рівнем законослухняності. Абсолютно різні. Так само є різні, до речі, і серед пожежників, серед лікарів. Серед лікарів, серед лікарів, наприклад, багато хабарників, але це не означає, що всі лікарі ось такі сякі, вони рятують, між іншим, наше життя. Втім, Даша вирішила накинути гівна на Збройні Сили України. Та ще й під час війни, та ще в той час, коли ворог на нас наступає. Вживши кілька таких таємничих фраз, наприклад, людина в зеленому одязі, без ознак, тому важко сказати, військовий він чи ні. А потім чомусь вона пише, що це стане повсякденністю. Що це? Хто це? Знаєте, я якось бачив, як із ресторана вийшов ось такий середній клас і е, все перед собою облював. Бо цей середній клас всередині ресторана добряче хильнув. Якось я не поспішаю звинувачувати ліричних героїв Дашиного опису в тому, що тепер для них настав для всіх час риганини та діареї. <laughs> Через війну, звісно, стрес запивають. А ось ці слова про економіку, яка була в оселедці, Дивно, що не в креветці. Чомусь мені дуже нагадують слова про економічний фронт. А якщо не буде економіки, то все. Збройні сили України всі збожеволюють і підуть на Київ а, в пошуках діжок з оселедцями, аби, власне кажучи, просто з тих діжок їх і їсти. От так страшно. <laughs> Але на цьому історія не завершилась. Спершу Малахова видалила свій допис і обновила аватарку із підписом «Дивна річ, коли люди не розуміють твій допис, чомусь думають, що тупі не вони, а ти». Знаєте, це ще більше додає шарму цьому допису і багато що говорить, власне, про рівень інтелекту самої Даші. Це правда. Можна цього, знаєте, навіть не коментувати, але і на цьому не все. Малахова викатала ще одне полотно із поясненнями, а, значить, усім цим тупим людям. Чому ж вони тупі і не зрозуміли, бачите, проблематику. Весь той допис вам читати не буду, пару частин, які є феєричними. От, наприклад, в мене є друзі, морські котики з США, це люди з самурайською витримкою, хоча знов зараз я почну бути невдячною сучкою. Для всіх було нормою залякування співробітника словами «тобі страшно, підеш в армію». Може, я взагалі піздувата, але мені здається, що не так має спілкуватися воїн. І це була моя основна думка того поста, який більшість прочитали дубкою. Ммм, цікаво, чи чула, а, власне, як воїни спілкуються між собою на лінії фронту. Знаєте, і саме тому, саме от через це, що її це так збентежило, Даша підвела узагальнюючою фразою свій допис. Так, увесь середній клас, який жував там креветку, зрозумів, що це стане повсякденністю. А, може, взагалі, Даша в якійсь іншій країні живе, може, вона забула, що у нас іде війна. Даша Малахова, до речі, начебто там робила збори для жінок військовослужбовець, але якось вона про це забула. Вона говорила з тими, для кого вона робила збори, ось обговорювала цю ситуацію. А, і взагалі, можливо, якби не цей чоловік, Даша би не згадала своїм розумом середнього класу, що взагалі-то війна на дворі. По Києву давно нічого не прилітало, бо П П О добряче стоїть. І якось всі розслабилися. Якось давно не сиділи ми з блекаутами. Чи написала б тоді Даша цей допис? Далі. Здається, я ще допустила велику помилку, не уточнивши для М. певного інтелектуального складу аудиторії, що та людина в зеленому не була втомленим воїном. Ну, Даша знову таки, якби натякає, ви всі тупі. А, а я тут один середній клас, значить, знаєте, розумію, в якій дупі ми тепер живемо через війну.
До речі, не через росіян, а через війну, як ви бачите. Вона каже, що та людина не була втомленим воїном. Даша, давай, давайте, давай перечитаємо, що ти тоді написала? В зеленому одязі, без ознак. Тому важко сказати, військовий він насправді, чи ж просто людина в зеленому одязі, хоча, я думаю, це не має мати значення. Власне, <laughs> жодної конкретики, в принципі. Хоча вона каже, що треба було уточнити, що а, все ж таки він не був втомленим воїном. Але вона сказала, що не має значення. Далі. Наші воїни захищають свободу. Сьогодні я отримала погрози, бо комусь здалося, що своїми занадто свобо- свободними думками я зазіхнула на святе воїна. Свобода більше не важлива. Не засуджуйте хейтерів, вони боягузи в шкурі сміливих. Страх завжди найгучніший за сміливість. Вони мають страхи, які видають за ваші і мочать вас за них. Господи Боже. Справді там стільки цієї дикухи, а, але, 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 але. А Даша не про свій допис взагалі говорить, у якому вона фактично створює наратив, що є військові з Пе Те Ес Ер, що їх треба боятися, що, Боже, як же ми жахливо тепер живемо. Обов'язково тут з'являються ще хейтери, тому що причина в хейтерах, бо вони самі по собі хейтери. А, вони просто так обурилися, знаєте. А, а Даша тут при цьому не хейтер, коли пише такий допис. Вона просто проходила повз і навалювала.
Е, про те, що ми самознищуємо себе, коли ми хейтимо.
Угу.
А, з цим не погодилися люди, бо це незручна тема, тому що хейтити, сидячи вдома на жопі, набагато зручніше, ніж йти і щось робити.
Ну так, і куди ти дінеш свій хейт, якщо він в тебе є, звісно, в інтернеті. Ти ж на вулицю не вийдеш персонально, комусь особисто щось висловлювати.
А, ну, хейт ти можеш, знаєш, дрова порубати, бабусям, дідусям розвести. Ти можеш е, піти, е, побігати марафон, заробити гроші, щоб тебе хтось спонсорував. Е, якщо
Знаєте, я ще хотів там багато розібрати, напередодні планував із того, що вона ще написала, там двадцять пунктів просто такої маячні, що воно не варто насправді уваги. Але якщо йдеться про Пе Те Ес Ер військових, і, до речі, хочу нагадати, що він не лише у військових може бути, а й у цивільних в умовах війни. І, до речі, регулярно бачу на вулиці поодиноких людей, яких трошки, ну, видно, що вони трошки, да, перестресували, дійсно. Не так перестресували, як, о Боже, Даша Малахова, коли побачила, як військовий їсть оселедця.
Але, знаєте, я після цього не пишу великі дописи про те, що от люди стали кончені, і українці через війну, господи боже мій! Куди ми катимося? Я, правда, пишу такі дописи, коли читаю щось таке, що написала у себе в Фейсбуці Даша Малахова. От такий грішок за мною є. Правда. Хейтер кончений.
Ми якось, знаєш, ще в мирні часи ми під ногами бачили, що в нас, знаєш, а тепер ми всі там сваримо півгодини папу римського. Ну, можна просто у дворі прибрати, знаєш, у себе.
Угу.
І я боюся, цей український героїзм мене лякає, тому що ми стали такими дуже об'ємними.
Угу.
Я не об'ємна.
Але повертаючись до Пе Те Ес Ер військових, я не пам'ятаю, щоб Даша перепощувала якісь статті на цю тему, дослідження, цікавилися, які військові повертаються з полону, як вони повертаються, що там переживають, як їх там гвалтують і жінок, і чоловіків. Взагалі, от якби саму, саму проблему. Якщо, якщо ми припустимо, що дійсно йшлося про Пе Те Ес Ер, бо вона от в цьому дописі а, виправданні каже про Пе Те Ес Ер. Немає. Замість цього Даша пише розпливчатий допис із посилом «Подивіться, які вони їбануті, і як страшно стало жити».
А я так думаю, що критична маса українців несвідомо ненавидять, несвідомо допомагають, несвідомо займаються благодійністю. А це заважає мені в відкриті двері увійти.
А тобі не здається, що
І знаєте, що тут примітно, друзі? От що тенденційно? Щось такі дописи із якимось, з якимось таким дуже дивним збігом обставин пишуть саме ті лідери громадської думки, які до цього критикували українську мову, квоти, ті, хто, власне, як Єфросиніна, розмивав культурні кордони з агресором, хто дуже переживав за Булгакова, а не за українських письменників. Ті, кому раніше була какая разниця? І ті, хто верещали, не чіпайте дев'яте травня. Мені цікаво, от, до речі, про дев'яте травня. Ось вони тоді захищали дідів, які воювали, стояли за дев'яте травня. От так, вони зараз, мені цікаво, так само стоять за тих воїнів, які захищають наші дупи на фронті. Діди врятували нас від нацизму, так? Це, скажімо, такий пропагандистський конструкт. Було все складніше насправді. А зараз що? Ну, а зараз де, де той самий респект, який був до дідів? Я щось цього не бачу. Я бачу, як знову люди, які, перепрошую, наярювали на дев'яте травня і казали, не чіпайте дідів, Піднімають знову, відкривають свій рот на військовослужбовців, які нас захищають. Чорт забирай. Знаєте, от сьогодні одинадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. одинадцятого березня двадцять другого року не мог, не міг бути можливим такий допис. одинадцятого квітня двадцять другого року не міг бути можливим такий допис. Навіть одинадцятого жовтня двадцять другого року не могло бути таких дописів. А зараз можливі. Бо, друзі, в Києві дуже довго тихо. І слава Богу, що тихо. Але всі якось забули, що у нас відбувається. Не всі, а ось, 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 ось дехто. І тільки креветки тихо шурхотять своїми вусами. Ви не згледітесь, якось саме ці люди, як один, почнуть говорити, давайте вже з росіянами миритися. Давайте уже, уже помиримося. Ну, капітулюємо, по факту. І ви побачите, що як тільки завершиться війна, ці люди одразу наведуть назад всі культурні мости з росіянами. Так, як нічого не було. І на цій темі перейдемо якраз до одного такого а, представника такого виду, так би мовити, правда, не з України, а з Ватикану. Папа Римський. Папа Франциск дав інтерв'ю, в якому закликав Україну мати сміливість розпочати перемовини і вжив слово «білий прапор». Цитую. «Я вірю, що ті, хто бачать ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, є сильнішими, бо сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних гравців», відзначив Папа Римський в інтерв'ю швейцарському телерадіомовленню ер ес ай. Переговори ніколи не є капітуляцією, це мужність не довести країну до самогубства. Але при цьому папа Римський каже, що Україна має мати сміливість підняти білий прапор, тобто вчинити самогубство. І цікаво, знаєте, весь міжнародний пул оцих білопрапороносців активізувався. Ердоган розповідає про те, що ніби вже переговори треба проводити мирні в Стамбулі. І Сі Цзіньпін витягнув з-під свого дипломатичного кімоно Ліхуея і водить ним по губах дипломатів різних країн. І Папа Римський тут як тут. Яка дивовижна історія. Здавалося б, що це за таке совпадіння? У прес-службі Ватикана пояснили, що понтифік хоче миру для України і дипломатичного вирішення конфлікту. Натомість слова «білий прапор» вжив як образ, запропонований журналістом, який його розпитував. Дехто в Україні закликає мати відвагу здатися, виставити білий прапор, але інші кажуть, що легітимізує право син... Бла-бла-бла-бла. Друзі, знаєте, мені здається, що вже минув час, Хто, коли хтось чогось міг неправильно зрозуміти. Вже минув час, коли можна було виправдовуватися тим, хто не так якось зібрав слова. Знов таки, якісь е, Даші Малахової теж сюди ж. Третій рік широкомасштабки. Ну це якщо до цього вісім років ні для кого не існувало. Це все відмазки. І Папа Римський не просто так сказав ці слова. Я впевнений, що і журналіст не просто так їх запитав. Можливо, Папа Римський вже не дуже усвідомлений дід, і його танцює його курія, так би мовити. І вона підсуває йому папірці з всіма формулюваннями. Але тут, врешті-решт, немає жодної різниці. Врешті-решт, це ідея Ватикану була провести на Великдень разом українку і росіянку, так як ніби нічого не було, не бувало. Це ж Папа Римський казав про великий руський народ, який і культуру велику руську, чи як там історію, яку треба берегти. Це він казав російським студентам. Ну, Росія має свою велич берегти, а Україна має сміливість підняти білий прапор. І чогось Папа Римський не закликає Путіна припинити війну. Чогось Папа Римський не звертається до свого візаві сатаниста Кирила. Папа Римський жодним чином не згадує ті сотні тисяч військових злочинів, які вчинили росіяни. І тут ще один наголос: не лише Путін, а його солдати і всі ті росіяни, які підтримують вбивства, катування і гвалтування українців, яких десятки мільйонів. Ні. Папа Римський просто виконує вказівку. І зрозуміло, чию, хоча й не зрозуміло, як це технічно втілюється, це правда. Що мене в цьому плані радує? Що спільнота наших партнерів тепер не закриває очі на цю а, дуристику Ватикану. Католицька цивілізація в особі глав ем зе ес Європи і навіть очільника НАТО Єнса Столтенберга не цураються опонувати папі Римського. Єнс каже, капітуляція – це не мир. Президент Росії Володимир Путін почав цю війну і може закінчити її сьогодні. В Україні, з іншого боку, немає такої можливості. Ми повинні продовжувати зміцнювати Україну, щоб показати президенту Путіну, каже Столтенберг, що він не отримає бажаного на полі бою. Ми повинні сісти і домовлятися про рішення, за якого Україну буде визнано як незалежну країну. Правда, європейські лідери а, почали відповідати папі Римському і робити багато інших, насправді, рішучих дій тільки після того, як нависла загроза а, обрання президентом С Ш А Дональда Трампа. Але в цьому випадку якраз таки краще пізно, ніж ніколи. А про папу Римському, про папу Римського ми все тепер остаточно розуміємо.
Ну і в цьому моменті не гріх, власне кажучи, згадати про тих, з ким нас той самий Ватикан хоче посадити поруч і примирити. І не тільки Ватикан, а в принципі, і Захід. І змусити разом боротися з Путіним. Я, звісно, про так званих хороших росіян. Смерть Навального активізувала їхні голоси у світі. Хоча, звісно ж, аж геть зовсім ніяк не вплинула на те, щоб вони могли, в принципі, щось робити. Бо нічого не робити російські так звані ліберали як не могли, так і не можуть досі. Зате а вони єдине, що добре роблять, це те, що, в принципі, роблять всі їхні співвітчизники, які лишилися в Росії і дрокають на Сталіна, Леніна і Путіна. Тепер так звана російська опозиція має свого Ісуса і має об'єкт поклоніння, який взяв на себе всі їхні гріхи і дав їм індульгенцію на визнання та західні гранти.
Вот ценою своей жертвы и, и смерти своей Алексей Навальный нас всех выкупил у этого позора, который хуже смерти. И теперь ни одна сытая европейская личность не может нам уже сказать: вы же все это поддерживаете, вам же это все на самом деле нравится. А вот это вот, еще раз повторю, то, что мы знали и говорили, и рассказывали сто десять тысяч раз, теперь это уже явлено таким свидетельством, от которого нельзя отвернуться и которое, еще раз повторю, нельзя позабыть.
А які риски? Хто пішов на ризики? Росіяни там зібралися разом, але це був не мітинг, це був похорон Навального. Далі щось різків ми ніхто не бачив. Зате які слова: ценою своей жертвы и смерти Алексей Навальний нас всех выкупил у этого позора. Знаєте, вони вже кладуть, я перепрошую, немуміфікованого Навального у мавзолей і починають, починають йому поклонятися, хоча навіть ані над мавзолеєм, ані над Кремлем тим паче вони контроль не взяли. Аби ось, ни одна сытая европейская личность не может нам уже сказать, вы же все это поддерживаете, вам же это все на самом деле нравится. Каже Шульман. Розшифрую для вас цю фразу, вона дуже цікава. Ось ці ситі європейські, як хотіла висловитися Шульман, насправді дають росіянам гроші. Ну от ті самі гроші, які, пам'ятаєте, за дописом Навального він закликав давати не на джавеліни, а на свої фільми. Це от якраз та сама ситуація. Їм потрібні гроші від Заходу на виживання. Аби Шульман видавала інформаційний продукт, який не здатен нічого змінити в Росії, але ж за ці гроші вони тих ситих європейців про яку, про яких вона, вона каже, що вони зажрались, вон, вона на ці гроші буде їх отак і ще й макати. Буквально нещодавно Шульман у себе в етерах а, тягала Бориса Надєждіна, який пропонував провести ще й референдум на окупованих українських територіях і сказав, що Крим не треба віддавати. Ну, цей псевдокандидат в президенти.
Вот ценою своей жертвы и, и смерти своей Алексей Навальный нас всех выкупил у этого позора, который хуже смерти. И теперь ни одна сытая европейская личность не может нам уже сказать: вы же все это поддерживаете, вам же это все на самом деле нравится.
Так а що? Разве не нравится? Російські так звані ліберали, друзі, будуть продовжувати не помічати, що взагалі, взагалі-то українські землі окуповані, що взагалі-то йде війна. Так, у них йде війна, у них йде війна, де гинуть їхні мальчики. Їм абсолютно по барабану те, скільки загине українців. А і Юлія Латиніна там буде розповідати, що якщо українців і знищують, то їх знищують за прізвище Навальний. До речі, Латиніна цього тижня теж дуже відзначилася своїми словами стосовно не бутерброда. Пише вона таке. Представьте себе, что в секторе Газа был бы свой Навальный, который был бы насмерть против седьмого октября, который бы разоблачал коррупцию Яхьи Синвара, который требовал бы выпустить заложников и перестать быть террористами. Цікаво, а Навальний так дійсно требовал перестать быть террористами? Да, цікаво. А был бы за это отравлен, за это. А выжил, разоблачил отравителей, был снова убит, погиб как герой. Погиб как герой! У него были бы тысячи сторонников. Как вы думаете, писали бы израильские пропагандистские сект, сетки о том, что покойный не бутерброд, а его сторонники генетические рабы? Пришло ли бы это им просто в голову? И, кстати, теперь вы понимаете, почему у Израиля нет пропагандистских сеток, потому что их задача переплавлять кровь и слезы своего народа себе в лайки. Отакої. Є необхідність це коментувати. Погиб как герой. А вот э, в Украине э, пропагандистские сетки, которые обиделись на Крым, <laughs> какие обидчивые. А Израиль переплавляет кровь в лайки. І тільки Навальний є Ісусом, який взяв на себе гріхи всіх російських лібералів, і тепер вони будуть тикати Навальним, його трупом, в ніс зажравшихся європейців і американців.
Як саме, до речі, я вам докладніше розповім у наступному випуску про вдову Навального. Друзі, на цьому поки що все. Внизу, як завжди, нагадую, збір. Не забувайте до нього, до нього долучатися, якщо є така можливість. Ну або взагалі донатьте на Збройні Сили України, бо це дуже важливо. Будьмо гідними. Па-па.